От сьогодні мені кожен день дзвонять СЗЧшники, майже кожен день. Яким чином повернутися? Для того, щоб їм повернутися, потрібно закрити кримінальне провадження. Треба спростити цю систему, якщо людина готова йти проходити військову службу. Ну, наприклад, у людини народилась третя дитина, от він знаходиться в С З Ч. Що робити? Для того, щоб він звільнився з військової служби, спочатку потрібно закрити С З Ч, а потім вже е, вирішувати питання зі звільненням з військової служби. Те саме є дуже велика кількість людей, які з першого дня війни воювали, просто втомились, втомились, там не, не знайшли спільну мову з командиром, або втомились, бо потрібна була допомога, потрібна була відпустка, її не надавали. Пішли в С З Ч, три-чотири місяці побули вдома, повернулись, зараз служать в інших частинах. Но питання С З Ч не закрите. Тому для, до цього потрібно підходити досить виважено. Ну, знову ж таки, я не бачу, що у нас питання військового обліку і питання мобілізації займаються якісь люди, які мають певний фаховий рівень.